Послухав хайпові нині інтерв'ю Віталія Пономарьова, а також, ну, і почитав, і послухав там розповіді е, про так звані принципи Пономарьова та деяку аналітику від там журналістів, блогерів, там, всяких тікток-оглядачів. І от у мене виникає питання, а що ж такого сенсаційного в розповідях Віталія Юрійовича угледіла там українська футбольна спільнота? Е, те, що зараз у нас називають принципами Пономарьова, це ж, ну, ті ж самі принципи, за якими нормальні тренери тренують у, там, у всьому світі вже років, ну, сорок, якщо не п'ятдесят. І називати їх можна як завгодно, до речі. Там, принципи Лобановського, тільки не конспекти, бо конспекти то трошки інше, а саме принципи там Лобановського, Міхелса, Кройфа, Сакі, Гвардіоли, Клопа, Артети, Білардо, Енріке. Ну, там багато імен можна ще підставити. Тому що це просто-напросто базові принципи сучасного футболу. Ну, колись говорили тотального футболу. Да? А основа цього футболу це що? Це висока фізична готовність футболістів, взаємозамінність гравців, да? Ну, універсальність, там, вміння пресингувати, варіативність тактик, командна взаємодія. Тренерові ел ен зе разом з його штабом, я думаю, слід віддавати належне вже за те, що вони взагалі застосовують ці принципи, да? І за те, як вони, ну, стараються їх реалізовувати з огляду на ті ресурси, які в них є, да? Які є в їх розпорядженні. От. А сенсація – це скоріше те, що наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні для когось принципи Пономарьова сенсація, там, чи откровення. От, і я думаю, що насправді біда нашого футболу, якщо в інших українських клубах там, ну, не всі тренери розуміють або, можливо, там вміють застосовувати чи реалізовувати ці принципи. Ну, принаймні, в мене такі підозри е, маються з огляду на те, що демонструють українські команди на футбольних полях. От. А що стосується Віталія Пономарьова, я думаю, йому б зараз би, ну, гравців би підібрати більш високої якості, ніж в нього є. Ну, це, до речі, замість того, щоб їх розпродавати. Е, тому що, ну, будь ти там хоч Еленіо Еррера, Венгер, Фергюсон, Хапель в одній іпостасі, е, все рівно, як ти не крути, а стеля можливостей команди визначається виключно рівнем, ну, будемо казати, рівнем майстерності її гравців. Да? І нічого тренер там сімі п'яді во лбу навіть, да, як то кажуть, не зробить, якщо рівень майстерності його гравців, ну, не буде відповідати поставленим цілям. Да? От, тому, ну, мені не зрозуміло, що тут сенсаційного такого розповідає Віталій Пономарьов.
Це ж, до речі, крім того, що поки що ж він особливо нічого і не здобув разом зі своїм клубом, тому що поки що ел ен зе ж і в нинішньому сезоні ніхто нічого не гарантував. Да? От, тому треба почекати, треба подивитися, <clears throat> як надовго вистачить, ну, і цієї команди, і її е, тренерів на чолі з тим же Віталієм Юрійовичем.